Любі друзі Академії мільйонерів, не можу з вами не поділитись таким надбанням, такою трансформацією нашої учасниці Академії мільйонерів Олі Мамчур. Я зараз показую вам її фото. Вона в серпні до нас прийшла до академії як квантовий психолог. От її було ставлення, да, як сексолога, як людини, яка розвиває інших людей. І от отак а, ми її позиціонували. А, наразі ми проводимо наш квантовий скачок Академії мільйонерів в двадцять п'ятий рік. Ми заключаємо договір співпраці з академією про намір наш, да, що ми маємо робити, щоб досягти своїх мільйонів. І от на грудень двадцять четвертого року подивіться, яка в Олі трансформація, як людина себе почала асоціювати з Академією мільйонерів, якою вона себе бачить, яку цінність вона несе в це життя. І це просто нереально. Саме знаходження, просто знаходження в Академії мільйонерів, спілкування в нашому оточенні, середовищі, коли а, мозок направлений на свої мільйони, робить просто нереально. Тому запрошую, якщо ти ще не в Академії мільйонерів, запрошую до нас. Якщо ти вже в Академії мільйонерів, то підписуй намір про співпрацю з Академією мільйонерів. Отримай цей намір розвиватись на, з нами в нашій спільноті. Візьми фокус уваги і сяй, сяй, даруй свої знання і навички тим людям, які тут є і які бажають досягти своїх мільйонів. І може у вас є власні інструменти, як цього досягти, але в нас також є чим тебе здивувати і надати ті інструменти пасивного доходу, які приведуть тебе до мільйонів пасивним чином. Тому радію дуже за Олю. Оля, ти крута, і я впевнена, ти розбудиш е, серця великої кількості людей в руху до їх особистих мільйонів. Ти крутий провідник.